Доброго дня, миру, спокою, затишку. Хороших новин. Покажи кури ближче. От. Їдять барабої. Дзьобають. Півнисько мій один, а де другий, а он другий. Жере барабої. О, що, красавиця? Ось таке то. Так, оце мої курочки. Казали, покажи більше курочки. Ось мої курочки. Мої мазунючки. А це мої регідзулючки наминають солому стоять. Бачите. Занесла тюк соломи, наложила їм повні жолоби. Вони побер... переберуть собі, з'їдять те, що хочуть, а остальне я вибираю на підстілку. І влітом є підстілка. Ось так, мої красуні. А це мій артист співає. Зараз йому дам пити, а тоді буду знімати відео і розказувати далі. Так, все. Напоїла свого, свого водолаза. Тепер будемо давати. Що ти даєш своїм козам? Буряк. Ось зараз. По скільки і як. Зараз покажу, по скільки і як. Набираю буряк. Ну, поки набираю буряк, скажу так. Ой, ой, що то я мала дати відповідь? Боже, дай розуму. Та що ж я мала відповісти? Ще й думала, зараз прийду до хліва і відповім разом. Вже не повні люди. Оце розуму. Вже й не повні. Ой, Господи, дай розуму і не забери той, що маю. Їж зерно і не стогни. Треба ж так, а? Думала, буде в одному відео два, два запитання. Ага. Ага, як на... Як мій козел, чи зразу соску сав, чи ні? Чи зразу з відра пив? Сав соску. А тоді я його перевчила до, до відра. Вперед до мисочки, а потім до відра.
Так, щось таке то. О, ось так, бачите. Отаких два горшки з чубком, колишніх, дитячих. На них отих моїх кралів, які вже заглядають, що почули, що зерно сипеться. Стільки даю. Вже тільки заглядаю, так? Так, так, ти вже, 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 вже. Ти вже, вже хочеш, вже. Ти вже, вже хочеш. Ото. Що? Перевчала я сама. Дивіться, яка є. Зараз я їм поставлю і буду розказувати. Нині в них перерва два дні. Кальцію, живини не даю. Ось так. Брала соску, ставила ось так в миску, щоб тим широким воно в мисці в молоці було. І він, що, водолаз? І він тоді ссав ту соску в мисці, так два рази дала йому, він навчився пити, що голова має бути донизу. Потім став просто ловити соску. Але він в мене дуже смишльоний хлопець, він дуже апетитний. І він дуже хутко навчився пити. Шоколадку я довше мучилася, поки я навчила пити її. А цей хлопець в мене дуже хутко навчився пити. Він дуже апетитний, він все наїстися не може. Ну, о, і через те, і через те він хутко навчився пити. Є такі нездалі, які дуже трудно навчити. І з тиждень треба помучитися. Ну, мій вже на третій день вже пив з миски сам без проблем. Просто морду в молоко вмочила і все, і він поїхав. Так, щось таке. Але до соски я козенят не привчаю, у мене козенята зразу з того, Що, що, чухати тебе? Так, чухати. У мене мої зразу п'ють з миски, я ніколи до соски не привчаю. І так багато легше, правда? Ось так каже. Так що я хлоп смишльоний, тільки дуже крикливий. Ага, тебе все чухати, так? Тільки дуже крикливий. Смишльоний, но крикливий. Такий, що нема ради. Артист. Так, артист. Спокійний так. Мазун. Ну таке дурне з тим криком нема ради. Отако, Любка, стій, чухай, шкурбай. Я буду мовчав. Так? Балдеж. Так, так, добре так, правда. От. От, от. Все? Йди їдь он зерно насипане, йди їдь бурячок. Що, що ти хочеш? Ще тебе чухати, так? Ай ти, дурилко ти. Ось такий він в мене. Що, будеш пальця сав? Ти вкусиш зараз. Пішов до бані. Я тебе знаю, ти зараз вкусиш. Що, кури наїлися, ще барабою навіть не доїли. Та й таке то. А вам всім гарного дня. Миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Я свої козульки нагодувала. Іду ще зараз от свині викину. Кусочки зверху зістовбичилися. І буду бігти далі до роботи. А вам всім гарного дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин.